Друге та третє місце посіли чернівецькі спортсмени на міжнародних турнірах з боксу. Мешканцям села Стара Жадова врешті підключили газ. Буковинці знову перекрили дорогу, вимагаючи її ремонту. Цього разу у Вашківцях. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Сотня людей перекрили дорогу у Вашківцях. Тамтешні мешканці вийшли на центральну вулицю селища і вимагали відновлення дороги. Якщо в найближчі дні її не почнуть ремонтувати, мітингувальники пообіцяли заблокувати рух в напрямку Сторожинця і Вижниці.
Я корінна вашківчанка, щоб у Вашківці отаке було, щоб страйк люди зробили, цього ще, мабуть, вже допекло, до ручки допекло. Бо тому що вже такі є ми, це просто, розумієте, аж страшно, аж тако розколіцюють, аж тако.
Ми слабо віримо в те, що щось буде зроблено. І ми знову будемо на цій дорозі, не в цьому місці, в іншому місці. Чесно кажучи, я в це не вірю.
Зараз очікуємо кошти, і як тільки кошти надійдуть на рахунок замовника, підрядник отримає аванс і розпочне повномасштабні роботи. Що стосується термінів завершення робіт, то ми плануємо завершити роботи максимально, це до кінця жовтня поточного року.
Перекриття доріг на Буковині вже стало звичним явищем. За останні кілька місяців їх було чимало. Зокрема, двадцять дев'ятого травня одразу в двох селах люди влаштували протести через погану якість доріг. Аналогічний випадок стався восьмого липня в селі Задубрівка. А сьомого серпня мешканці села Грушівка Глибоцького району перекрили центральну трасу Чернівці-Порубне. Нещодавно, другого вересня, перекриття дороги також відбулося і у Кіцмані. П'ять років та майже три мільйони гривень вартував природний газ мешканцям села Стара Жадова та хутору Майдан, що на Сторожинеччині. Сьогодні в них нарешті свято. Керівники району і області та представники ПАТ «Чернівцігазу» урочисто запалили факел з блакитним паливом.
Віктор все своє життя готувався до зими протягом двох-трьох місяців. Заготовляв дерево, колов дрова, сушив їх та складав.
Скільки я тут живу, стільки колю дрова. Бо газу не було.
Тепер чоловік зітхає з полегшенням. Нарешті вони мають природній газ і разом з тим спокій в хаті. Адже цього в сім'ї Віктора чекали довгих п'ять років.
Йде старість, як хто я знає, хто ці дрова буде заготовляти, хто зможе. Я вже не зможу, діти, може, пороз'їхаються, а <laughs> треба якось доживати цей вік. Чого не вигідніше? Вигідніше, звісно, вигідніше. Хоч воно трошки грошей коштує, але нічого.
Весь цей час люди збирали гроші. Проведення газопроводу до села Стара Жадова та хутору Майдан вартувало мешканцям майже три мільйони гривень. Представники ПАТ «Чернівцігаз» відповідали за технічну частину, документацію та вводили газопровід в експлуатацію.
Була пророблена дуже величезна робота, тому що ну, всі знають, що закінчити те, що будував хтось, Переробляючи всі недоліки, доробляючи якісь моменти, які дійсно були зроблені в порушення з вимогами, це навіть складніше, ніж будувати щось нове. Але це зроблено.
Тому підключення останніх трьохсот осель до природнього газу стало справжнім святом для місцевих мешканців. З привітаннями владників, газовиків, врученням грамот та подяк і, звичайно, запаленням символічного факела з блакитним вогником. Такого свята чекають ще у багатьох селах Буковини, адже Чернівецька область газифікована лише на шістдесят відсотків. Затримка, звичайно ж, за коштами.
двадцять сім населених пунктів Чернівецької області, відповідні угоди у нас підписані. Загальна, загальний кошторис цих газогонів складає п'ятдесят сім мільйонів гривень. Фінансування підвідних газогонів ведеться за рахунок державної акціонерної компанії НАК «Нафтогаз України», не за рахунок бюджетних коштів. А внутрішні розподільчі оці всі газогони, вони робляться за рахунок мешканців села в вигляді кооперативів.
Але газовики не опускають руки. Зараз працюють над схемою газифікації Герцаївського, Глибоцького, Новоселицького, частини Сторожинецького та Заставнівського районів. В перспективі візьмуться ще й за Путило. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чіпси, сухарики, солодка газована вода. Нерідко саме таким є обід буковинського школяра. Те, що така їжа є шкідливою, відомо всім. Проте наразі науковці говорять про набагато серйозніші наслідки. Неправильне харчування може викликати цукровий діабет.
Дружній похід до сусіднього від школи магазину під час обідньої перерви – справа звична для цих учнів. Кажуть, в шкільній їдальні готують дуже смачно, але відмовити в шкідливих харчах все одно не можуть собі.
Я люблю Наполеон, дуже сильно люблю. Ну, чіпси не люблю дуже сильно. Тости гарячі люблю з сиром, з ковбасою.
Перекусити собі купляють більше всього це снікерси або ем енд емс.
Смачні тортики, солодка вода, сухарики. Хто ж їх не любить? Проте замінювати цими харчами звичні перші та другі страви не варто, запевняють медики.
В останні роки говорили, що цукровий діабет у підлітків є проблема тільки стран Європи, Америки, то, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо цукровий діабет другого типу як в Україні, по всій Україні, вірніше, так і у дітей Чернівецької області.
Надлишок ваги та підвищення артеріального тиску – одні з проявів цукрового діабету другого типу. Проте підтвердити діагноз можуть лише лабораторні аналізи сечі та крові. Аби ця недуга обійшла вашу дитину стороною, найперше, радять медики, потрібно правильно харчуватися.
Дорожче набагато більше, десь дев'яносто перший Піци, всі ці сухі наші сухарики, які вони дуже смачні в лапках, що мають різні там добавки, це все є недопустимо при надлишку ваги, при ожирінні.
В міру має бути і манної каші, макаронних виробів, солодкої води та соків. Не рекомендують медики й смаженої їжі. Радять її замінити вареною або ж печеною. Фахівці кажуть, споживати варто ті харчі, що не містять багато вуглеводів.
Корисно їсти фрукти, овочі, нежирні види м'яса та риби, гречану та вівсяну каші. Звісно, правильне харчування повинно доповнити ще й фізичне навантаження, менше посиденьок за комп'ютером і якомога більше прогулянок на свіжому повітрі. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Дністер зарибнюють райдужною фореллю. Мальок цієї риби взяли в селі Лопушна Вижницького району, а відпустили в річку у селі Дністрівка на Кельменеччині. Але проведенням цього заходу незадоволений загалом голова Чернівецької обласної адміністрації. За словами Михайла Папієва, працівники рибного господарства без його дозволу почали зарибнення раніше затверджених термінів, аби, можливо, приховати справжню кількість малька райдужної форелі.
А я думаю, що, що просто, просто люди боялися, що їм зададуть питання, а де ж вся кількість малька, щоб сказати, що от, оце у нас тільки той мальок, що лишився, бо ми в п'ятницю і в суботу зарибнення робили. Я сьогодні прийняв рішення і звернусь до правоохоронних органів з тим, щоб провели досудове розслідування цих речей, бо ну, воно так не може бути. Починають ховати кінці в воду в прямому сенсі цього слова. Такі речі вони мають каратися.
Як у казці, саме такою атмосферою буде сповнений Чернівецький театр ляльок у новому сезоні. На маленьких буковинців чекають прем'єри та святкові забави. На вході в будівлю дітей зустрічатимуть герої найулюбленіших казок та звучатиме класична музика. Також для малечі будуть проводити цікаві майстер-класи та конкурси, за участь у яких вони отримуватимуть призи. Окрім того, новий сезон здивує цікавими прем'єрами.
Зараз в жовтні ми презентуватимемо виставу «Аладдін» за арабською казкою, і вже в листопаді глядачів чекатиме нова прем'єра – це «Снігова королева». А в грудні знову ж таки прем'єра відбудеться в нас анімаційна вистава «Зима на головній двадцять два».
Створюватимуться свято виключно за допомогою акторської майстерності, адже саме приміщення вже давно не відповідає сучасним дизайнерським вимогам. Ремонту там чекають вже не перший рік. Буковинські боксери стали призерами двох міжнародних турнірів. Бронзу привіз Станіслав Дідов із змагань у Маріуполі, а Олександр Тесленко виборов для Буковини друге місце у Чечні. Нині боксери продовжують тренування, оскільки цього року на них чекає ще один вирішальний турнір.
Більше сотні учасників з'їхалися в Маріуполь на міжнародний турнір з боксу. Буковину там представляв Станіслав Дєдов.
Соперники были у меня, я с ними никогда не встречался, я с ними первый раз. В первом бою я настроился очень хорошо, на второй тоже как бы настроился, но чуть как бы не хватило меня и немного проиграл. Третье место я, вот, я взял там.
А Олександр Тесленко став єдиним представником України у фіналах п'ятого міжнародного турніру з боксу. У звітних змаганнях, які відбулися у Грозному, взяли участь сто три боксери з дванадцяти країн. Україну представляли сім спортсменів, і тільки Олександру, єдиному серед українських боксерів, вдалося добратися до фіналу.
Соревнования, ну, очень серьезные. Там за первое место можно было выполнить мастера спорта международного класса. Боксировал я первый бой с русским.
Второй бой выиграл у чеченца тоже, а в финале проиграл чеченцу местному. Я рассчитывал, ну, хотел в призы попасть, а получилось уже второе место.
Розповів Олександр Тесленко і про свої олімпіадні плани. За його словами, сезон тренувань уже розпочався, але оскільки до Олімпійських ігор ще три роки, нині спортсмен більше задумується над найближчими змаганнями. Тренери своїми підопічними задоволені, адже вони показують чи не найкращі результати за всю історію буковинського боксу.
Порядка лет тридцати, может быть, и более того. Наши не- ребята не добивались таких результатов. Боксировали достойно, выигрывали, побеждали. Мы уже на буквально полшага от выполнения мастера спорта международного класса. Это тот норматив, который э, у нас э, в Черновцах Черновицкой области не выполнял никто.
Турниров в любительском боксе и там выигрывают чемпионат Украины.
Про підсумки сезону та найближчі плани до кінця року розповів президент Чернівецької міської федерації боксу.
В этом году задача максимум у нас была — это выполнение разряда мастера спорта международного класса. Поэтому вот как раз эти ребята, наши двое из них, могут э, в случае, если они выиграют турнир класса А, то бишь такой турнир, на котором они были, а им присваивается звание мастера спорта международного класса.
Цього року залишився єдиний турнір, на якому вони можуть вибороти таке звання. Відбудеться він у Сімферополі. До нього наразі й готуються боксери. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті A C C in U A. Будьте з нами і на все добре.